Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Дуже вдячна, що зазирнули на нього. Вітаю всіх з першим днем зими. Бажаю всім українцям пережити зиму по можливості з комфортом, психічним та фізичним здоров'ям, зберегти його. Всім гарного настрою. Після останнього відео щезли кілька підписників, але це так, я для себе, у мене є пояснення. Тож, всі, хто дивляться зараз відео, якщо внизу написано «підпишіться», то, будь ласка, зробіть це, підпишіться. Можете про це написати в коментах. Мені це дуже буде приємно. Цікава книжка, до речі. Мультиплікація, кінематограф, використання кукол.
Сьогодні в Києві було гучно, але поки доїхала до барахолки, то вже повітряна тривога скінчилася, то трошки так на розслабоні прогуляємось.
3000 всего.
3000? А це якого періоду?
Конечно, авторская работа. Их всего две в Киев привезли.
О,
Одна за 5000 в магазине там стоит, я продаю за 3.
це якась авторська, да?
А?
Авторська якась статуетка.
Да, там что-то там есть, какое-то клеймо или что-то, какая-то подпись.
Дуже красиво. 3000 гривень. Да. Хтось побачить та купить. Дуже цікаво. Гарного дня вам.
Будь ласочка, приходите за покупками.
Дякую. Ну, тут вже купа іграшок. Ой, мініатюрки ці. Я такі вже купляла мініатюрки. Червоноармієць. Мабуть, я такого маленького не бачила ще. Ось. Ось так вони потребують реставрації, так скажемо. Такий чудик. Та, новорічний настрій. От шишечки. Добрий ранок. Там шашечки.
Видели?
Німецька ваза 5000. Ця здоровенна.
Там что-то внутрь у меня упало, не могу понять, что.
О, да.
Ага. Нет, це кувшинчик, а туда что побилась кружка. Я трошки.
То, наверное, частина з корока, може.
Не-не-не-не.
Ні?
Там кружка.
Цікава така.
Ножи
Українська. Хатинки всі тут.
От кружки ручка попала туда.
Ясно.
Это я только вчера вечером, 100 гривен.
А скільки коштує це? 100 гривень.
И не было часу вытаскивать. Ну, вечером я уже начала складывать, кружку, кажу, что у меня там кувшинчики.
Гарно. Дуже гарно. Латунні вироби вінтажні. Милуйтеся, яке. Тут з цінами, якщо можна глянути.
Осторожно, щоб я вас не
Де?
Скільки ваша красуня, да?
Ну, давай за 200 гривень.
Ну, це для глядачів знімаю. Може, хтось прийде це, да, після переходу, то купуйте радянську снігурку.
Да. От іменно, да. Ну да. От іменно, да.
Ви сковорідки ще продаєте?
Ну, звичайно, а що ж ми? Сковорідки до сковорідок. Тіпай, ти думаєш про нас, каже вона пісня.
Добре.
Да.
Гарної торгівлі, гарного дня.
Навзаєм, навзаєм, Вікуся, ти ж, якщо ти хто по гороскопу у нас?
Да. А, я Овен.
Овен, молодець, овен, овен. Ну, це такий тихий, ніжний, о, спокійний, що ти кажеш?
Ви гадаєте?
Да, тихий, ніжний, спокійний знак, такий, знаєш, да.
Да? Та ви що? А, буду знати.
Ну, це я так, знаєш. Добрий день. Да.
Добрий день.
Господи, дай Боже здоров'я. Ну, от, ні, при сковородку, да.
Ладно. Обережно, бо можна травмувати когось.
Віка Овен. Так, а для чого ж я роблю це? Це ж, скажімо так, да, правильно.
Знаряддя. Але в наш час треба мати щось таке.
Ну, під руками. Да, називається возлюби ближнього.
Все. Все, дякую за позитив.
Да, для прикладного мистецтва. Так, щоб вже приклад є.
Митець, митець. Добре.
Все, давай, щасливо.
Пока, пока.
Було приємно познайомитись.
Да, мені також, пока.
А ти знаєш, як мене звати? Чо ж, да, та і поперлася. А скажи, а як же ж вас, що це я якось геть забулася, якось з голови випало.
А як же ж вас?
Підійди, взяла і тікай.
То зі своєю пательнею всіх розпугали вже.
А, ага, понятно. Да, давай ще протру також, щоб було красиво.
Ага.
О, називай мене просто.
То давайте скажемо глядачам, як вас звуть.
А, то це на мене всі ці тік-ток весь буде дивитися, да?
Да. Да. То вас всі подивляться, будуть знати, як вас звати.
Да, ні, ні.
І куплять снігурку.
Ты можешь и мне сковородки помочь.
О, да, привет. По ходу дела, Эдик. Эдик. О, да.
Ладно, все, счастливо тогда, да?
<laughs> Все, давай, бо не буду, бо.
Пока, пока, пока.
Все, я беру. Я парень
Это все мечтали в детстве так, Вова? Это все такое в детстве мечтали?
У меня был такой же, только с лего и на пульте управления.
Вот это имба.
Не, у меня такой. Черный такой был, да?
О, это тоже много чего интересного.
Да.
Нету новых украинских нет. Вот. Это польский, покажи. Такие тоже, по-моему. О, иди сюда, там можно. Эти классные вот такие вот первые, старые.
Видишь,
А толку с него не прячется. О.
Я просто увидел
Это вообще О. Вот трубка это, кстати, классно.
Если найдем.
Нет.
Хто боїться клоунів у переході темному? Краса. Просто краса.
Раз, два, три чашки.
Всякі радянського періоду. Покупка у глядача мого.
Мы вчера красивую купили.
Так? Радянські, да? А що, фігурки чи фігурки?
Фигу.
Ну, то моя пристрасть. О, Боже, клас.
Чайная пара.
Клас, клас. Ну і так, доступна ціна, то вітаю вас з таким придбанням. Нехай радує. З наступаючим новим роком вас. Ага, все, пока.
Огірок.
А? Буде у випуску. Ну, і огірок теж бомба, він дуже старий. Угу. Клас. Рада за вас. <laughs> Теж піду шукати. Дякую. Це підписник повернувся до мене і сказав, вперше бачу вас вживу. То дуже так приємно.